Всім привіт! Дякую за те, що дивитесь це відео. Сьогодні я хочу розповісти про методи та безкоштовні ресурси для вивчення англійської мови, а саме для того, щоб навчитись швидко та гарно розмовляти. Ресурсів для вивчення англійської мови дуже велика кількість, але здебільшого вони направлені на вивчення нових слів, граматики, там, читання чи слухання. Звичайно, це все дуже важливо, але це все різні навички. Кожну навичку англійській мові потрібно зазвичай вивчати окремо, і говоріння, мабуть, найскладніше з них, і цьому потрібно приділяти увагу окремо. Зазвичай люди займаються з репетитором або в групах, але не всі мають час та можливість таку. Тому методи, з якими я поділюся сьогодні, ви можете використовувати будь-коли, коли у вас є на це час та натхнення. Тож, давайте розпочинати. Перший ресурс – це веб-сайт, називається Episoden, і його я майже не бачила ніде в рекомендаціях. Я знайшла його випадково, коли шукала якісь безкоштовні зум-мітинги для вивчення англійської. Але я думаю, що цей сайт був створений не так давно, тому він не дуже відомий в Україні, наприклад, але в інших країнах він вже активно дуже використовується і там дуже багато користувачів.
Для більшого розуміння покажу практично, як працювати з вебсайтом. Заходимо за адресою episoden крапка com і потрапляємо на сторінку, де ми одразу бачимо час наступної сесії. Але для того, щоб нам потрапити на неї, потрібно спочатку зареєструватись. Зареєструвались, і тепер ми можемо приєднатись до сесії і розпочати вивчення англійської. Для цього достатньо натиснути кнопку «Старт». Сесія триває сім хвилин, і в цей час вас з'єднують з іншою людиною на цьому вебсайті. І також вам дається рекомендована тема для спілкування впродовж цих семи хвилин. Я не буду робити запис самої сесії, щоб не знімати інших людей, ну і також тому, що там все дуже просто. А що також дуже зручно, що сесії проходять майже впродовж всього дня, і також ми можемо подивитись розклад сесій у різних часових зонах. А також можна подивитись наступні теми для сесії на випадок, якщо ви хочете підготуватися наперед. А також, коли ви зареєструвались на цьому вебсайті, ви можете бачити ваші досягнення та ваш прогрес, яку кількість сесій ви провели та скільки часу в цілому ви розмовляли на цьому вебсайті. Цей сайт повністю безкоштовний, але після кожної сесії ви оцінюєте вашого співбесідника і вас оцінюють також. Якщо у вас гарний рейтинг, вам можуть надати преміум доступ. Він дає те, що ви можете подовжувати сесію з тим, хто вам сподобався. Якщо, наприклад, ви не встигли обговорити якусь тему, або ще інколи корисно для тих, хто просто не любить знайомитись з великою кількістю людей. І ось тут ви можете бачити людей, які вивчають мову на цьому вебсайті.
І наскільки б ідеальним не здавався би цей а, формат, в ньому є свої певні недоліки. Це те, що вас ні-, ніхто не буде виправляти, коли ви розмовляєте неправильно. Звичайно, ви будете помічати це самостійно, але все ж таки через а, вічливість а, люди не м, а, коригують ваші відповіді. Ну, і також ще один недолік є, це те, що а, інколи а, взагалі не хочеться <laughs> ні з ким спілкуватись. Наприклад, я інтроверт, у мене така ситуація буває дуже часто. І на цей випадок у мене є рішення для цієї ситуації – це переказ текстів. Зараз я розповім, як саме я це роблю для максимальної ефективності, на мою думку.
Спочатку я знаходжу невеличку статтю на цьому вебсайті. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Це сайт з новинами, і він підходить ідеально, тому що кожна стаття тут написана трьома різними рівнями англійської мови. Давайте оберемо якусь статтю для прикладу. Зайдемо на перший рівень. Він досить простий, на мою думку, і підходить тим, хто починає вчити англійську мову. Я зазвичай одразу відкриваю другий рівень. Що я роблю? Спочатку я читаю англійський текст і звертаю увагу на всі невідомі слова та конструкції. Я їх записую або запам'ятовую. А далі я перекладаю цей текст на українську одразу ж на цьому вебсайті в браузері. І дивлячись на український текст, я намагаюсь перекласти його англійською мовою максимально близько до тексту, який я тільки що читала. Це потрібно обов'язково робити вголос, коли практикуєте говоріння. І потім я перекладаю знову текст англійською, щоб перевірити себе та знову звернути увагу на ті місця, де в мене були якісь складнощі. А після цього я розумію а, свої слабкі місця, які слова я не знала, де в мене були складнощі. А, я це зазвичай просто запам'ятовую, так як текст невеликий, але ви також можете а, це записувати. І я повторюю ці дії до тих пір, поки не розповідаю цей текст максимально близько до оригіналу. А після цього я ще відкриваю третій рівень. А він, звичайно, важчий, але він допомагає розповідати ті самі речення на більш продвинутому рівні, що сприяє покращенню вашого рівня англійської загалом. Нові статті на цьому вебсайті з'являються щодня, і також ви будете завжди в курсі всіх останніх подій у світі.
Це були найкращі методи, на мою думку, з вивчення мови. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо ви також знаєте якісь додатки, ресурси чи поради, діліться з ними в коментарях, мені буде дуже цікаво подивитися. І підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось це відео. І побачимося у наступному. До зустрічі!